Ентоні Хопкінс поділився однією дуже простою і геніальною, на мій погляд, технікою, якою користується по сьогоднішній день, щоб себе підтримати. Він завжди в телефоні тримає свою дитячу фотографію, і як тільки в нього щось йде погано, замість того, щоб звинувачувати себе, він знаходить це фото і говорить до нього: «Хлопче, ми добре справилися». Тим самим хвалячи себе за всі досягнення, які вже трапилися, і за всі підкорені ним вершини. Насправді ця техніка приголомшливо робить дві речі. Перше, дивлячись з минулого в зараз, він відчуває гордість, усвідомлюючи весь пройдений шлях. Від цього з'являється рішучість і віра в свої сили. І друге, дивлячись зі стану дорослого на свою дитячу фотографію, він однією фразою підбадьорює цього хлопчика і тим самим дає собі почуття захисту. Ніякого самоїдства, лише прийняття, підтримка та любов.